Цьогорічна ужгородська палачінта змінила місце локації. Смажили млинці у парку Боздоський. Свято організатори зробили тематичним, присвятили його Олімпіаді у Сочі. І назву цьогорічна палачінта мала унікальну – Облімпійська.
Локацію у зв'язку з тим, що є можливість міняти, ми так зробили, що, от, наприклад, харчова, харчова зона у нас одна алея, винна медова зона, інша алея, сувенірки і ще третя алея. І це досить так цікаво, досить, ну, люди можуть вибрати, куди їм краще. Можуть попити, як то кажуть, трошки алкогольних напоїв, закусити блінчиком в шашлику чи шашликом в блінчику. Після того продегустувати вино і піти додому, купити собі цінний якийсь сувенірчик.
Попри похмуру погоду, відвідувачів було чимало. Усім пропонували палачінти з різними начинками. Окрім млинців і купи іншого смаженого, просто неба не забули і про розваги. Адже це Облімпіада, а ще купа цікавинок для ужгородців.
Це свічки з воску, бджолиного справжнього воску. Вони мають чудовий аромат, особливо якщо їх запалити. Є в нас також окремі фігурки, наприклад, ці маленькі ангелики або Божі матінки, ну просто щоб не палити як божі статуетки тоді. А з фітілями в нас є різні різні воскові фігурки.
Ужгородською палачинтою щороку проводжають зиму. Символічно, що цьогоріч вона співпала зі святом Стрітення. Зважаючи на погоду цього дня, зима цілком поступатися весні поки не збирається. Такі символічні проводи зими краяни підтримують. Як ви вважаєте, чому потрібно підтримувати такі традиції святкування палачинти?
Щоб молодь не забувала, що було в старину, ні? Так? Так. Щоб знали люди, що як було раніше.
Загалом на святі спекли близько тисячі млинців. Частиною пригощали, а частину продавали. Один налисник з м'ясом коштував у середньому вісім гривень. За млинець із солодким начинням просили п'ять гривень за штуку.